Якщо парламент працюватиме так і надалі, він не буде ефективним і не принесе жодної користі, каже народний обранець Іван Рибак.
Давайте дивитись правді у вічі. Які наслідки цієї реформи повинні бути?
Попри всі складнощі, вважає, Верховна Рада восьмого скликання має виконати своє завдання – прийняти пакет реформ.
Низку скорочень. Вони від... переводили людей в інші структури, інфраструктури, пхати туди чисто для того, щоб...
І першочергово має відбутися децентралізація.
Якщо ми говоримо про децентралізацію органів влади, ми повинні сьогодні говорити і про децентралізацію фінансової системи держави. Без реальних підкріплень фінансових жоден орган місцевого самоврядування працювати ефективно не зможе. Громада сьогодні повинна сама визначати, що вона хоче зробити, як вона, в який спосіб хоче це робити і які ресурси на це витрачати. Саме за областей по тому регіону, який стосується безпосередньо їх, але
Аби кошти потрапляли в регіони, також потрібно усунути бюрократичні схеми, вважає народний обранець. Нагадаємо про те, що казначейство гальмує виплату грошей, вже неодноразово нарікали і депутати міської ради, і владники.
На рахунках Чернівецької міської ради лежить дев'яносто мільйонів гривень, які вже знецінені, і місто втратило фактично десь приблизно шістдесят мільйонів гривень.
дев'яносто мільйонів – це кошти, які у нас є. Але ці кошти всі, хто хоч трошки стикався з казначейством, не проходять. Проходять, от вісім мільйонів вже заплачені за виконані роботи, щоденно іде через казначейство цих грошей шістдесят тисяч. Це на всю освіту, на охорону здоров'я, на міськшеп, на прибирання і на все інше шістдесят тисяч. Тобто питання не стоїть в тому, що хтось тримає ці гроші, нам не дають змогу їх використати.
Аби в обласні центри надходили не віртуальні, а реальні кошти, всі ці питання мають бути вирішеними на законодавчому рівні.
вимагає одного – прийняти обов'язки заступника голови адміністрації, державної адміністрації, ні першого заступника.
І певні напрацювання в цьому вже є, запевнив Іван Рибак.
Тому це серйозна проблема, яка в першу чергу тормозить розвиток органів місцевого самоврядування. І це питання, знову ж таки, необхідно розглядати ще й в частині, знову ж таки, і питання, ми не згадали сьогодні таку річ, як коаліційна угода, в якій чітко прописані саме ті речі, про які ви тільки що сказали. Не тільки цей один закон голови адміністрації, це нонсенс,
Якщо обіцяні реформи таки відбудуться, то облдержадміністрацій не існуватиме, а чиновників поменшає щонайменше на десять відсотків. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
які будуть потребувати відповідно і
Місцевий час.